Хочеш змінити своє життя, так як я. Я тридцять два роки пропрацювала в школі, була звичайною вчителькою, яка не вміла мріяти, тому що мені не вистачало коштів на мої мрії. Я запри-, заборонила собі думати про щось більше, ніж купити книжку або купити сукню, яку раз у кілька років могла собі дозволити, бо потрібно було щось одягнути на перший або останній дзвоник. Е, Я, е, думала і займалася тільки тим, що піднімала своїх дітей, намагалася їм дати освіту, одягнути, нагодувати і так далі. Але я не мала можливостей на свої мрії, тому я їх закопала десь далеко-далеко. І ось в моє життя постукався мій наставник Сергій Костюченко, який показав мені зовсім інше життя і зовсім інші можливості. І на сьогоднішній день, е, я відкритий діамантовий директор у компанії Coral Club. Це сталося тому, що я потрапила в дуже круту команду, команду, яка зацікавлена у ко-, розвитку кожного свого учасника, кожного свого партнера. А насамперед, звісно, е, зацікавлена в моєму зрості, в моєму розвитку зацікавлений мій, мій наставник, який допоміг мені багато чого пройти, багато чого пережити, багато чого навчитися. І команда, яка дає круті інструменти, е, які може повторити будь-хто, кожен, хто хоче змінити своє життя, хто хоче дізнатися, розвиватися, започаткувати свою справу, бути президентом своєї команди, своєї компанії і навчити кожного учасника або споживача у своїй команді стати, м, очільником, е, своєї структури, розвивати бізнес. Я цього навчилася. Я не думала, що з моїм, е, мисленням учительки, звичайної сільської учительки, яка тридцять два роки пропрацювала у школі, що це буде можливим. На початку свого шляху я навіть не уявляла того, а, до чого я дійшла зараз і йду далі. І, е, всі, е, можливі інструменти, всі можливі шляхи, е, наша команда дає. І одним із таких є така потужна платформа, яка називається, е, Турбіна. На цій платформі ти навчишся з нуля зробити те, чого я раніше не, не те, що не вміла. Я взагалі вважала себе повним чайником, тому що я абсолютно не любила соцмережі. Я не знала, що там робити, як себе там, ем, транслювати, як декларувати. Так ось, е, за допомогою наставницької вертикалі, свого наставника, а також плат-, а також платформи Турбіна,